І вроде сало є, і горілка є, і цибуля. І все как-то так нормально.
Ведь этим людям многого не надо.
Ну і що, ну москальку на гіляку.
И надо об этом говорить прямо.
Ви можете подумати, що я спеціально вдягнулася так, щоб підходити піджаком до а, фону цих самих кукол, але ні, це відео було знято двадцять років тому, а я до вас прийшла от вже зараз.
Счастье – это когда тебя понимают. Прошу вас, Владимир Владимирович, продолжайте. Спасибо. Я продолжу. Свой военно-полевой роман с Россией? Во-первых, это не роман, это глубокое взаимное чувство. Причем надолго. А во-вторых, у нас нет никакой войны. Идет обычная спецоперация. К тому же под наркозом. Интересно у вас получается. Операция местная, а наркоз общий. У вас говорит ревность, Григорий Алексеевич. Как мужчина, я вас понимаю. И даже сочувствую. Но что делать? Учитесь проигрывать.
Учитесь проигрывать. Ем, Хорошу пораду дав собі Путін двадцять років тому. Ця програма, вона була не тільки пророчою, як ми бачимо, та й доволі популярною двадцять років тому. Е, Закрив її, правда, чогось Путін в начале нульових, е, тоді ж розогнав ен те ве, ну і, відповідно, е, несколько десятків тих, кого можна було вважати журналістами на той момент. Ну, а зараз маємо, що маємо. Маємо купу пропагандистів в їхніх екранах, а значить, нам з вами є точно про що поговорити. Ну і бачите, військово, е, военно-політичний роман Росії з Путіним продовжується. Не знаю, чи це схоже ще на роман, чи це вже схоже на зґвалтування. Е, тим не менше, про ес ве о говорили і двадцять років тому. Ну, а тепер, виходить, що говорять вже не про ес ве о, а говорять вже про радіоактивний пепел.
К сожалению, все наши попытки включить европейцам мозги на сегодняшний момент, они ни к чему не приводят.
Знаєте, як цікаво, як хочуть включити те, чого не мають самі. Ну, як ви можете повпливати на те, чого у вас нема? Що саме ви хочете вкласти в мозок європейців?
Но надо, по-моему, отбросить вот эту ложную нашу деликатность, что нет европейской ядерной войны не будет. Нет,
А то, що ложна делікатність, це правда. А, мені здається, в принципі, все на території Росії – це одна большая ложная делікатність і ілюзія. Ложь і ілюзія.
она будет, и надо об этом говорить прямо. И надо прямо говорить, какие европейские города превратятся в пыль, и какое количество жертв будет после попадания пяти-шести ядерных боеприпасов по городу Парижу.
Тобто, получається, що в Крокус Сіті Холі теракт, а ядерне попадання п'яти-шести боєголовок по Парижу – нормальна російська практика. Вообще ніякого сходства не бачу. Ну, то ж теракт в Крокус Сіті Холі. А парочку, какую ж парочку, п'ять-шість боєголовок ядерних по Парижу Это военная цель.
Например, я бы сделал так. Каждый европеец свой почтовый ящик должен получить от нас открытку. Да? Вот его дом, вот куда, вот военный объект НАТО, вот куда прилетает, вот что останется от его дома. Надо вбить в голову каждому европейскому обывателю, что он тоже может погибнуть. Потому что европейский обыватель последние шестьдесят лет жил в полном ощущении, что вообще-то он бессмертный. Ну, в социальном смысле. Да? Что ничего с ним произойти не может. Что тот же самый круассан и капучино, да, и вечерняя, как говорится, бокал вина. Да нет, все пошло очень круто. К сожалению, все наши попытки включить европейцам мозги на
Е, Як хорошо починалось. Я спеціально е, переслухала початок цього ролика. Ем, розпочиналося з того, що всі наші попытки включить європейцям мозги закінчилися тим, що ми е, должны вбить їм в голову. На цьому е, стоїть вся Росія. Знаєте, от колись казали про те, що світ е, стоїть на трьох китах. Так от Росія стоїть саме на тому, що якщо тобі не вдається когось в чомусь переконати, то треба вбити. Велика руська ідея. І це працює, як ми бачимо, вже понад десять років і не тільки на території України.
Смотришь на людей Донбасса и понимаешь, что ведь этим людям многого не надо. Они готовы довольствоваться малым. Дайте
Та ні, подождите, вони хочуть довольствуватися многим. Вони саме для того, наскільки я пам'ятаю, і нібито, за вашими ж розповідями десять років тому, доєдналися до території Росії, ви ж там референдуми проводили, щоб жити краще, щоб жити лучше, щоб бути розвиненою Росією. Ну, ви так розказували. А тепер виходить, через десять років, коли ви отакими своїми руками, якими ви сніжки ліпите, нічого там не змогли зробити, виявляється, що тепер їм многого не надо. Тепер вони готові довольствуватися малим. Это ж насколько малое должно быть, щоби цього не могла забезпечити Україна. А Україна їм що? Дуже багато чого, занадто багато чого обіцяла Донецьку і Луганську, що вони не витримали цих благ, сказали: вот, вот здесь вот эти ваши черная икра и красная икра, и оселедцы, вот это вот все вот здесь. Вот эти ваши стадионы ненавидим. Вот эти ваши э, дороги ненавидим. Многоэтажки вот эти ваши с освещением, вот это прям светит нам в лицо, ненавидим. Поэтому готовы довольствоваться малым, лишь бы с Россией. Так сказали регіони? Ну, якось я не пам'ятаю такого.
говорят, воду хотя бы на тридцать минут в день. Они готовы терпеть все эти лишения ради одного, ради большой победы.
Какой победы? тридцять хвилин води в день. десять років, як Росія окупувала Донецьк. тридцять хвилин в день води. Ви що там робили всі ці десять років, я перепрошую? Добре, я не питаю вас, чому ви до сих пір стадіон не відновили. Я питаю вас, де вода в Донецьку? Що пішло не так?
И в это время Скабеева на телеэкранах рассказывает про то, как они уже отстроили Мариуполь. А Донецк коли? Я перепрошую. Ще через десять років. Так не могли терпеть, как бедный Донецк потерпает под у***ми. Пойдем им включим воду на тридцать минут в день. Главное, чтобы победа была. Какая? Кого? Над кем? Куда? Победа над водоканалом? А победа над газом когда будет? А над светом?
Ты думаешь, на тридцать минут в день? Нет. Им вообще про это не просят. Им дают
Вообще про это не просят. Да выключите вообще нам эту воду. Дождь пошел хорошо. Ничего страшного. Без воды проживем. Без еды, без воды, главное, что с Россией. Ну, по крайней мере, так думают на российских телевизорах.
в два раза в неделю воду. И не самое главное, победу приближают наши ребята, и победа будет за нами.
Главное, что в Оренбурге и в Орске воды достаточно, правда? Там на всех хватит. Вот поэтому Путин ничего с ней не делает. Как течет себе, так и продолжает течь.
Министр эм че эс России. Еще бы Путина прихватили сюда.
Пока Донецк просит воду хотя бы два раза в неделю на полчаса, в Оренбурге и в Орске воды хоть отбавляй. І що там, що там Путін нічого не робить. Це стабільність. Где? Правильно, на Росії. А якщо ви думаєте, чим зайнятий в цей момент Путін, бумажки перекладає, ви не повірите.
Работа Путина, которую обычно никто не видит.
Потому что ее нет. Падам-падам-пам. Барабан тут мав бути. Работа Путина, которую никто не видит. Ну, давайте подивимося, підглянемо в глазок за Путіним. Глазами э, вот этого вот Зарубина.
Камеры отключаются и отворачиваются.
Отворачиваются. Даже камеры отворачиваются от Путина. Смотреть на него не могут. Вот.
Но Путин остался за столом. Работа с документами, изучение. Поручение по ситуации с
Знаєте, мені це нагадує е, момент, коли ти вперше влаштовуєшся на роботу і дуже хочеш, е, ну, ти не знаєш, як треба, ти не знаєш, як правильно, тому ти дуже хочеш е, показати начальству, який ти класний фахівець. Тому кожного разу, коли відкриваються двері в кабінет шефа, ти відразу робиш вигляд, що ти щось робиш. Щось там, важні якісь дзвонки, набираєш когось, щось там підчоркуєш якісь папірці, тут виділяєш маркером, клеїш якісь стікери. Ну, треба создать видимость работы, да, вот это вот, э, чрезвычайной занятости.
паводками в регионах, президентские резолюции. Документы, причем постоянно
Причому паводки десь в регіонах, а Путін в кабінеті в себе бумажки перебирає і ізучає, що ж там з тими паводками. Поїдь, подивись, в тебе літаки є, полети, подивись. Ти ж періодично на тих літаках десь літаєш на симуляторах і розказуєш про те, які ти там мертві петлі виповняєш. Поїдь, подивись, що там відбувається. Там в деяких будинках дахів не видно. Папірці він перебирає.
приносят все новые и новые. Это все происходит в закрытом режиме. И вот снова публичное мероприятие. Камера поворачивается к Путину.
Камера поворачивается.
Александр Михайлович, добрый день.
И так по многу раз в течение дня.
Бідна камера. От вона дійсно, хто хто працює в цьому кабінеті, так це камера. Вона то поворачивається, то отворачивається, то поворачивається, то отворачивається. Цікаво, в неї голова не крутиться.
И когда работа завершена здесь, живые встречи в главном рабочем кабинете. Просьба от главы фонда «Защитники Отечества».
Будем считать, что этот вопрос решен.
Вопросы развития М Г У на встрече с ректором-юбиляром.
Какие
М, Встреча з ректором-юбіляром. Ну, от розумієте, Оренбург тоне, е, Орск тоне, Калуга тоне, е, вода йде далі. Е, він зустрічається з ректором-юбіляром і розмовляє про розвиток М Г У. Зашибись. Порішав. Молодець. А що там з курями, вже провів о, нараду? Вже домовився, щоб яйця були дешевші на території Росії? Бо ти ж обіцяв тоді е, особисто приїхати і перевірити, як кури-то несуться.
поручения?
И детальные совещания с кабинетом министров.
Да, очень детальне, але по відеозв'язку. Чомусь особисто з Кабінетом міністрів не зустрічається. Не время нынче. І все це, знаєте, відбувається, от дивіться, в онлайн-режимі, та? Е, Здавалося би, все це відбувається по відеозв'язку. Все це за допомогою інтернету, я нагадаю, який на території Росії ще користують е, світовий. Там колись, я не пам'ятаю, десять років тому казали, що вони чебурнет свій запустять. Якось ні чебурнета, ні Рутуба, ні е, і, м, свого і- інстаграма вони не запустили. Ну, нічого, крім ВКонтакті, в них не працює на території Росії свого. А, але при цьому ідеї виключить все продовжують надходити.
Еду на встречу со студентами в РАНХиГС. Знаете, какая мысль пришла? А не
Какая мысль тебе пришла? Ну, такое ощущение, что она постоянно кайфует от этой жизни. М, Надо жить свою лучшую жизнь. Она такая чуть-чуть на расслабоне.
пора ли нашему Министерству обороны подумать над тем, чтобы вообще отключить весь интернет на Украине?
На Украине. А что по поводу интернета на России? Там у Симонян была очень хорошая идея. Ядерную бомбу над Сибирью. И все. И вот эти твои видосики никто не увидит.
Так разом решили бы всю проблему с провокаторами, мошенничеством, разными каналами с террористическими угрозами, живодерством.
У меня есть еще идея, как можно решить проблему. Построить забор на границе. Метров десять. В вышину, ввысь. В... Короче, десять метров.
И ров с крокодилами можете вырыть с вашей стороны. І все. Проблема решена. Ви не лізете до нас, ми не ліземо до вас. Як вам таке вирішення проблеми? Неочікувано? А ми десять років вам про це говоримо. Поставте паркан на кордоні дев'яносто першого року. Обгородіть себе, поки ми не обгородили і не залили це бетоном. І вся проблема з провокаторами, і ПСО, з заходом диверсантів, з якимись там, не знаю, обстрілами, з перетином мігрантами кордону буде вирішена автоматично. Якщо там буде паркан. Бажано ще й колючим дротом то все обтягнути і напругу туди підвести. І жодна НАТО до вас не підійде, повірте. І в тому світі би набагато легше і простіше би жилося. Але ж ні, ви ж не шукаєте в житті легких путей. Ви ж все шукаєте умный в гору не пойдет, умный гору обойдет. Да? Тому ви все ті гори обходите і намагаєтесь якось знайти вирішення питань, які ви самі, я нагадаю, і створили. До речі, про Білгород. Виявляється, в Білгороді, якщо би ви думали, що там ідуть якісь е, теракти, обстріли і так далі, то ні, це називається історичний камбек.
Такой исторический камбэк. Да, вот
Слово таке, не русское, камбек. А що, не було ніякого русского заменителя чи що? Аналоговнєтного слова не знайшли для камбека?
Белгородская область вновь приобрела свойство засечной черты, чего не было
А, то виявляється, Білгородська область – це не область на території Росії, яка може собі жити і процвітати, це просто е, засічна черта, яка має стати оборонним муром для Москви, певно.
там с семнадцатого века. После того, как э, Россия приросла южными регионами. Вот сейчас это вновь засечная черта.
Приросла новыми регионами. А, а, а я перепрошую, приросла с какой стороны она новыми регионами? Каким макаром она приросла? Как вы нарастили эту землю? Вы ее с космоса вытянули и прирастили к себе?
Есть в районе Белгорода такие населенные пункты, Стрелецкая, Пушкарная. Э, это все наследие засечной черты. Там жили служилые люди, которые отражали набеги кочевников на э, границе русского государства. Вот э, сейчас временно, ну мы все понимаем, что это временно, да, к Белгородской, Курской, Брянской области, в общем, эта функция вернулась, да, и, конечно, э, в этом смысле
Пока Белгород существует. Не варто говорити про те, що Білгород обстрілюють. Вони просто засічна черта. Вони просто оборонний мур на підходах до Москви, Петербурга, Воронежа, Вітебська і бункерного, де там, Валдая.
ну, жители этих областей, они, как мне кажется, могут вот вспомнить определенный исторический опыт этих земель и, что ли, вдохновиться, да, тем, что делали наши прапрапрадеды, как, как, как ощущали себя на окраине большого русского государства.
Перекладаю на нормальну людську мову. Жители Белгорода, ваши жизни никому не интересны. Обороняти і захищати вас ніхто не буде.
Ні російська армія, ні російські спецслужби, ні російська П П О, тому що ви і є та засічна черта, яка має обороняти всю велику територію Росії. Тому передивіться фільми, вдохновітесь і агли з граблями захищати Кремль. Это называется исторический камбэк Белгород. Видихай. Ой. До речі, про те, як було три роки тому, згадав Соловйов.
Не очень сильно волновало все, что там происходило с девяносто первого года. А все как-то
Навіть не три роки тому, бачите, дев'яносто перший згадав.
умели тихо, спокойно жить. Вот там чуть-чуть
Ми завжди тихо і спокійно жили. Ба більше того, ви знаєте, українці, вони, в принципі, тихо говорять. Вони а, говорять про те, що щастя має бути тихим, що тішитись йому треба тихо, що а, будувати свою сім'ю і в сім'ї свій затишок теж треба тихо. Ну, хіба що там голосно тішимося, коли якісь великі здобутки мали. А, зараз вони трохи інакше всі ці святкування проходять. І чи є вони зараз, в чому питання? А, тому ми собі, в принципі, тут так, знаєте, тихо жили на своїй українській землі, поки вона вам поперек горла отак не стала.
воровали, чуть-чуть налоги не платили, чуть-чуть, ой, да прекратите, ой, да там, ой, да сям. Ну что вы мне рассказываете? Вот это моя хата с краю, и все вроде
Ні, підождіть, продовжуйте. Моя хата з краю, тому я перший стріляю. І ворога зустрічаю. Ну, тут треба розуміти контекст.
нормально, и суржик, такой милый акцент, такие песни певучие. Ой, вот, и что-то там все так радостно и смешно.
У лузі червона калина похилилася. Ну, давай, ну чого ти?
И все над этим шутят, и свободы, и вроде сало ей, горилка ей, цибуля. И все как-то так нормально. И см... Ой, мы, ну что мы, ну что, ну мы на гиляку.
На гіляку.
Ну, это же смешно. Ну что вы прекращайте?
І? Що хотів сказати ти цим своїм спічем? А погоджуюсь з кожним словом. Єдина біда в тому, що не можна відідвинути територію Росії десь далі від українських кордонів. Оце єдина проблема, яка нас хвилює. Ну і, в принципі, ми би ніколи нічого не хотіли би знати про клятих москалів, якби не одне але. Вони приперлися з війною на наші українські території.
Боев на Донбассе Харьков не имеет особого значения. Это отдельное направление с отдельными стратегическими целями. Естественно, наше руководство, это уже даже вот экс-президент Российской Федерации Дмитрий Медведев неоднократно намекал, можно сказать, почти открыто о том, что Харьков — это русский город. Ну и, соответственно, Намек понятен, да, то есть мы рассматриваем при возможности, соответственно, дальнейшая интеграция этой территории в состав Российской Федерации. И не только Харьков, но и Одесса, Николаев, Днепропетровск, ну, Запорожье уже, Херсон уже и так здесь.
І, звісно, не забуваємо ми про тих, хто регулярно бреше і спотворює факти, як ось ці цинічні ведучі російського Першого каналу.
Смотришь на людей Донбасса и понимаешь, что ведь этим людям многого не надо. Они готовы довольствоваться малым. Дайте, говорят, воду хотя бы на тридцать минут в день. Они готовы терпеть все эти лишения ради одного, ради большой победы.
Ты думаешь, на тридцать минут в день? Нет. Им вообще про это не просят. Им дают в два раза в неделю воду. И не самое главное, победу приближают наши ребята, и победа будет за нами.
Пропагандисти стверджують, що на окупованих Росією територіях люди готові жити без води заради торжества російського миру. Ведуча пробила дно і заявила, що людям вистачить і півгодини води на день. Але її напарник заперечив, мовляв, щасливим мешканцям Донбасу взагалі практично не потрібна вода. Їм достатньо подавати її і двічі на тиждень. Самі ж пропагандисти, зрозуміло, поїхати та пожити без води заради Путіна, так би сказати, не хочуть. В них все добре. Вони розпалюють насильство та ворожнечу із затишної московської студії.
Почему я сторонник того, чтобы оказывать давление, выражусь политкорректно, на Харьков? Город имеет для украинцев большое значение. Ну, я не буду сравнивать там, допустим, Харьков и Одессу, но очень большое значение.
Вы не имеете в виду сейчас военное значение, да? Что тут так?
Да, и я имею в виду моральное значение.
Ага. Угу.
Угу. Взятие или разрушение Харькова окажет, безусловно, тягостное влияние на украинское общество.
Деморализующее.
Деморализующее. А я считаю, что волю этого народа надо ломать об колено. Другого выхода нет. Ну, если уж взялись.
А от кадри, які ви побачите далі, на росіянському телебаченні не показують. Бо, як завжди, з блакитних екранів кремлівська нечисть звітує, що вправно ліквідовує наслідки повені та потопів.
Уважаемые коллеги, добрый день. У нас на связи Курган, Оренбург, Тюмень. Тема понятна: паводки, борьба с ними и оказание помощи людям, которые оказались в сложной ситуации. Мы на связи практически каждый день.
Непосредственно от воды. Тем самым мы перекрываем дамбу. Сейчас личный состав занимается устранением непосредственно дамбу делаем, чтобы пресечь эту воду.
Тим часом десь в Кемеровській області і якось ось так. Чому? Давайте спочатку подивимося і послухаємо те, що кажуть місцеві.
Поехали в магазин, звоним в магазин. Сколько стоит лодка надувная? двенадцать тысяч. Вот. Приезжаем, уже семнадцать. Купили за семнадцать. То есть за буквально несколько часов лодка стала на пять тысяч дороже. Костюмы, которые вчера стоили за броды, полторы-две тысячи, мы купили за три, за три с половиной. То есть цены, ценники переписывают прямо на месте. Вот такое ощущение. То есть людей просто дерут деньги.
Обстановка. Время седьмой час. Поплыли. Вот так, мы на это, на крыше с Ваней. Тёма у бабы. Первый раз такое, чтоб столько, чтобы столько воды было. Это просто кошмар. Теплицу привязали, теплицу все равно смыло. Все заборы снесло, все снесло просто напрочь. Вот так вот мы попали сегодня. Меня аж трясет все вообще. У соседей тоже все. Ну, мы полностью. На той стороне все, вот кто мы здесь живем поблизости.
Поплыли.
Вот баня, полбани. Мы на крыше. Не знаю, сколько это будет еще стоять. Пусть МЧСников вызывают, пусть взрывают там или что-то делают. Ничего не знаю. Вот такие дела. Такая обстановка у нас хорошая.
Це російське селище Усть-Каберза. І тут місцеві не бачили жодного рятувальника чи жодного путінського перевертня в погонах, який би приїхав, щоб боротися з наслідками повені.
А, точно железо. Туалет поплыл. Да уж. Вон что-то еще плывет, бочка какая-то. Обычно такие на душ ставят на летний. И туалет.
Все, у нас капец. Вообще ужас. Что делается? Господи. Спаси, Господи, что делается? Денис! Весь материал поплыл, все. Денис, ты что там? Ничего, я просто спросила. Ой, батюшки, а там нескончаемое. Вообще ничего, не знаю, что это такое будет. Ой, Господи.
В воде все тонет. Все заборы, все постаскивало. Скотина тоже тонет, стайки.
Все равно, может, прошлый уровень воды падает, не падает. Стой, доча, стой!
Просто жесть.
Туалети плавають, а місцеві сидять на дахах будинків, які теж плавають. Худоба втонула. Ось це так атракціон карма росіянам влаштувала. Загалом через аномальні повені на болотах вже затопило тридцять дев'ять регіонів.
Да, вот мой муж сейчас э, организовывает дежурство. То есть у нас там никого нету, ни структур каких-то, ни милиции, ни полиции. То есть приходи, воруй. Вчера вот у нас э, мужа отец остался в доме. То есть в каком доме? В девятиэтажном на третьем этаже. Он говорит, я никуда не поеду, я буду смотреть за квартиру. То есть мы ему туда э, возим еду, то есть они там возят, на лодке плавают, да, привозят. И он смотрит и говорит, вчера был факт мародерства. Прям зашли в этот подъезд и начали квартиры вскрывать. То есть факты мародерства очень есть.
Как бы мы здесь ночуем, готовим еду, скрываемся от дождя. Да, пойдемте. Вот здесь вот такие, в таких условиях это наш туалет, потому что кругом вода, вот, и приходится как-то закрываться немножко от посторонних глаз. А здесь у нас вот генератор. Нам ребята привезли бензин. Мы генератором заряжаем автомобильный аккумулятор, и уже от него у нас проведен свет, зарядка для телефона. Все двенадцативольтовое. Вот. Пойдемте, пройдем. Вот так вот у нас внутри палатки у нас стоит две раскладушки. А здесь у нас стоит печь пеллетная. На ней мы готовим кушать вечером, когда уже затапливаем ее, когда холодно становится. Вот. Также у нас есть вот такая походная горелка с баллоном. Вот здесь вот аккумулятор, это наше электрообеспечение. Печь топится вот пеллетами. Вот так вот живем.
Та що нам до Росії? Не забувайте, нам потрібно продовжувати боротися з росіянською нечистю. Тому підтримуйте сили оборони і не забувайте. З вами була я, Інна Набок.